Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео я розповім про три основні схеми, як вас можуть в Німеччині обманювати. Звісно, це все стосується грошей і використання людської праці або там коштів з Jobcenter або соціальних служб. Дві схеми мені були ще попередньо відомі, ще до війни, але третя схема, я лише ось нещодавно її почула. І, до речі, на моєму YouTube-каналі ви можете знайти багато відео, що стосується проживання в Німеччині, прийняття біженців, пояснення різних законів або ж вивчення німецької мови. Кого цікавить інформація більш детально, ви можете звернутися до мене в Instagram, і я вам детально все розповім. Перша схема. Перша схема була ще відома до початку війни, коли, наприклад, брали людей на якісь різні фірми і працевлаштовували в Німеччині. Це були по безвізу, це могло бути реєстрація на польських документах, на польську якусь фірму, але зазвичай це все було нелегально, тому що з часом по безвізу не можна було в Німеччині працювати, по командировці з польської фірми в Німеччину українців там також дуже малий відсоток, малий, коли можна поїхати, якщо ви постійно сидите в Німеччині, працюєте на якихось заводах по польських документах або, наприклад, доглядаєте осіб старших, що найбільш розповсюджене, то це є нелегально. Звісно, якісь там робляться страхівки. Потім, коли, наприклад, люди хочуть вже так не працювати, їх починають там погрожувати, що ми вас дамо в якісь центри, чи в поліцію, чи в ЦОЛЬ, і люди так працюють роками. Ви не маєте боятися, що вас кудись здадуть і що ви там заплатите якийсь штраф, тому що, по-перше, заплатять штраф працедавці. Працедавці відповідальні за документи та і за осіб. Можливо, ви якийсь там теж штраф заплатите, але просто я знаю ситуацію, коли дійсно дуже довго використовували працю і дуже платили там малі кошти, якщо там 600-800 до 1000 євро за роботу на дому кожного дня без вихідних, це дуже мало. І ясно, що на вас дуже багато заробляють. І просто треба розуміти, що це нелегально і треба приймати якісь рішення. Як ж прийняти ці рішення? На сьогоднішній день це є неважко, тому що тут в Німеччині можна легалізуватися. Якщо час вже пройшов, і ви все ж таки на польських документах, потрібно шукати рішення. Я не буду зараз покроково саме цю ситуацію розглядати, але я займалася такими ситуаціями і допомагала, тому що здебільшого це польські там Фірми розповідають якісь страшилки, що вас там, не знаю, посадять в тюрму або ще щось, і люди бояться, так? Або так само, коли ви приїжджаєте сюди на сьогоднішній день по безвізу, і вам кажуть, що ви отримаєте документи за 24 параграфом. І там з першого дня чи там з першого тижня ви розпочинаєте працювати. І це є вже нелегально, тому що, щоб отримати дозвіл на роботу, це має пройти, ну, мінімум місяць. Ну, якщо дуже швидко, то 2-3 тижні. Я думаю, всі біженці, які тут в Німеччині, вони розуміють, що з першого дня ніхто не має права працювати. Якщо ви працюєте, окей, але ви маєте розуміти, що це нелегально. Ви так можете працювати місяць, два, три, там 6 місяців, вам не дають ніяких документів, вас не приписують або десь кудись з вами поїхали. В такому випадку вам треба самостійно розбиратися, переглянути всі мої попередні відео, де я пояснюю, як треба які у вас документи мають бути при реєстрації, які документи у вас мають бути відкриття банківського рахунку. І багато українців цим самостійно займається і там, наприклад, не шукає якусь фірму, яка допоможе. Це також добре, якщо ця фірма дійсно вас допомагає. Але ви маєте самі розбиратися в своїх правах і що ви тут маєте право робити. До того ж, обов'язково, щоб кошти знаходили на рахунок в Німеччині, обов'язково рахунки мають у вас бути відкриті. А по-перше, у вас спочатку має бути отриманий документ. Є такі випадки, де там 6-8 місяців люди працюють без документів, і там кажуть, документи оформляються, оформляються. Якщо ви ніде не були ні в жодних міграційних службах, то у вас документи швидше всього не оформляються. Звісно, документи можуть довго оформлятися, це правда, але також треба розуміти покроково, як вам їх оформляють, чи як ви самостійно цим займаєтеся, і це запитувати. Отож, перша схема – це коли використовують українців тут на роботу взагалі без документів. Це буде називатися без документів, не знаю, як там по-польськи на чарно. І це буде недобре. Пізніше, за якийсь період часу ви, напевно, захочете тут оформитися, але можливо, можуть бути складнощі, тому що вас запитають, а чому ви не оформлялися? Ви скажете, тому що мій там якийсь працедавець обіцяв, і він цього не зробив. Тому ви маєте знати, що у вас спочатку мають бути документи на проживання тут, це 24-й параграф. Далі підписаний договір. І це наступна схема, коли обманюють. Це вже коли у вас є підписаний договір, коли у вас є вже документи, і ви десь там ходите працевлаштовуватися, але вам договора не дають, або, наприклад, дали договора, але коштів, наприклад, дають вам просто готівкою, не на рахунок. І кажуть, там пізніше ми вам дамо на рахунок. Звісно, кошти готівкою також можна отримати, в цьому нічого кримінального немає, але ви маєте знати, що більшість фірм перераховують кошти на банківські рахунки, це по-перше. А ось саме основне, що за кожний відпрацьований місяць в Німеччині вам має листом чи на мейл прийти, наприклад, розрахунок заробітної плати. Тобто, скільки ви отримали на руки, а скільки було заплатено податків. Якщо вам такий листок приходить, розрахунок Lohnabrechnung називається, то значить ви точно оформлені. Тому що ви можете мати договір, вам можуть, наприклад, платити готівкою за 3 місяці роботи, але податків за вас не платити. І у вас страховки не буде дійсної. А страховку тоді вам прийдеться самостійно оплатити, тому що страхування в Німеччині обов'язкове. І якийсь договір обов'язково має бути підписаний з двох сторін, двома сторонами. І не просто щось там, може бути без печатки, але обов'язково підписаний, так? І це буде ваш документ, що ви точно тут працевлаштовані, де захищені ваші права, прописані обов'язки, листом ви отримаєте Lohnabrechnung, і це вже означає, що ви точно тут працевлаштовані. За вас платяться податки. Це дуже важливо. І остання схема, що стосується, мене раніше запитували, чи можливо так, що хтось там, будь-яких громадян Німеччини може отримувати кошти за мене від Jobcenter чи від соціальної служби. Я завжди казала ні, тому що я не могла уявити, як це. А тепер, коли мені розказали цю схему, я зрозуміла, що все-таки я помилялася і є якісь схеми, як людей обманюють. І, наприклад, це буде така схема. Коли ви до мене приїхали, я вам кажу, ви можете жити в мене, та? Я з вами підписую договір на житло, наприклад, це може бути, ми можемо разом жити в квартирі, в великому будинку, або я можу мати своє житло і можу вам сказати, ось дивіться, ви тут будете жити, і давайте я вам буду допомагати з вирішенням різних проблем, і там листів, і так далі. І в багатьох випадках, так відбувається, тому що ті, хто знають німецьку мову, вони допомагають, бо якщо ви не знаєте німецької мови, то складно. І багато справ, яких я починаю сама за вас вирішувати. Я беру від вас доручення, наприклад, щоб розмовляти там з Jobcenter або соціальною службою у випадку пенсіонерів. Я далі йду з вами в банк, і ми вам відкриваємо карточку, а все буде приходити листами. А там ключ від листів може бути лише в мене, так? Або ви можете не розуміти. Ну, ясно, що багато хто буде і не розуміти.
А саме більша проблема, що ви не будете хотіти в тому розбиратися, що там в тих листах написано, тому що там будуть якісь приходити різні листи, де буде написано, що вам там нарахували, наприклад, на сім'ю 2000 євро. Та? І карточки в мене залишаються, листи в мене залишаються. І я можу сказати, що, ну, наприклад, вам не відкрили карточки. Чому не відкрили? Ну, не знаю, щось можу придумати. І скажу, так давайте кошти будуть приходити на мій рахунок, а я буду вам віддавати. І таких є схеми, що я забираю там, якщо вам приходить 2000 євро, то я даю вам 1000 євро, 1000 євро забираю собі, ще плюс за квартиру 800 євро отримую, тому що ніби ви, ну, якби ви в мене живете. І таким чином вас можу обдурювати на 1000 євро. Якісь там листи приходять, ви не хочете в них розбиратися, або у вас нема доступу, тому ви маєте розуміти, що всі листи, які приходять, всі нарахування, які мають бути з соціальної служби, з Jobcenter, ви маєте право на то знати, скільки. І це офіційними листами приходить. Якщо я кажу, що я вам даю 1000 євро, значить це десь має бути написано, що от на вас прийшло 1000 євро. Та, або там 1021. Є розрахунки, так? І це спочатку приходить листом, а потім приходять кошти, або навпаки, так? І ви маєте мати доступ до скриньки, маєте мати доступ до листів, до всіх інших документів, які вам приходять, які з вас вимагаються. Тому що якщо ви цим не займаєтеся, то це вже може бути, що 2 роки я на вас заробляю по 1000, або по 1500 євро, або по більше, наприклад. Я кажу, ну в нашому регіоні так. І ви мені вірите, та? Тому обов'язково самостійно розбирайтеся в своїх документах. Обов'язково маєте скриньки підписані. Дивіться за листами. Скільки у вас грошей приходить, у вас має бути обов'язково листи. Обов'язково всім, хто має документи біженців по 24 параграфу, всі мають право відкривати банківські рахунки. Якщо я скажу, що ні, ви не можете відкрити, може бути, що в одному банку просто вони не хочуть брати для себе, а вони там, не знаю, займаються лише якимось там бізнесом, або банк може відмовити. Та? Ну, у нас є такі варіанти, що, наприклад, цей банк не хоче брати собі клієнтів як біженців, він займається лише якимись там іншими клієнтами. А здебільшого Шпаркаса, хто знає, займається такими верствами населення. І ви маєте право до рахунку в банку, ви маєте право до листів, і ви зобов'язані самостійно з цим розбиратися для того, щоб на вас ніхто не наживався і не обдурював. І ще сюди додам схему про здачу житла, там кімнату чи там, наприклад, саме ліжко за 400 євро, за 300 євро. От нема де місця, давайте ви будете у мене спати, я вас припишу за 300 євро. Звісно, це коли взагалі ніяких варіантів немає, Ви можете з цим на певний період скористатися, тому що дуже важлива тут приписка, але з часом я пояснюю, що треба мати своє житло. І це насправді, якщо ви в якихось регіонах живете, можна за 300, 400, 500 євро знайти собі житло, одну-двохкімнатну квартиру в невеликих містах, але за певний період часу набратися терпінням і знайти. Обов'язково будьте обережні, обов'язково розбирайтеся в законах, вчіть німецьку мову. Можете навіть зі мною вчити німецьку мову. Деталі про вивчення німецької мови зі мною ви знайдете під цим відео. Також на своїх курсах я багато чого пояснюю, наприклад, саме таких справ, якщо когось цікавить або хтось не може з чимось розібратися. Підпишіться на мій YouTube канал, поділіться цим відео обов'язково всіма своїми знайомими і почуємось в наступному.